Дітки, сьогодні ми з вами слухаємо віршик Прушковської, який називається "Світлофор". Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним. Оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Ось, дітки, ми послухали віршика про світлофор. Ми знаємо, що світлофор корисна річ, він нам допомога на дорозі і біля пішохідного переходу. Молодці! Дякую за увагу. Ви в мене розумнички, вже знаєте всі правила на дорозі. Будьте уважні. Всім дякую. Пока.